Всім привіт! Вивчати німецьку мову – це як відкривати холодильник у третій ночі. Ніколи не знаєш, що там знайдеш. Особливо, коли чуєш фрази, які дослівно звучать так, що бери хоч і викликай швидку. Цікаво? Підпишіться на наші канали dbveritas та Вітрила. А ми продовжимо. Отже, тримайте список німецьких виразів, які найкраще не перекладати слово в слово, якщо не хочете, щоб вас, на вас дивно дивилися. Das ist mir Wurst. Буквально, це для мене ковбаса. Сенс – мені байдуже. Tomaten auf den Augen haben. Буквально, мати помідори на очах. Сенс – не бачити очевидного. Таке враження, що німці мають особливу любов до овочів у виразах. Jemanden auf Keks gehen. Буквально йти комусь на печиво. Сенс – дратувати. Nicht alle Tassen im Schrank haben. Буквально не мати всіх чашок у шкафі. Сенс – бути трішки дивним. Якщо ваш знайомий хоча б розмовляти з кактусом, перевірте його шафу на кількість чашок. Da steppt der Bär. Буквально там танцює ведмідь. Сенс – там буде весело. Хочеться додати і клоуни, і фейерверки. Die Daumen drücken. Буквально давити великі пальці. Сенс – побажати удачі. Німці не тримають кулаки. Вони тиснуть пальці. Спробуйте. Це дивно, але працює. Alles in Butter. Буквально все в маслі. Сенс – все в порядку. У середньовіччі крихкий посуд ввозили в бочках з маслом, щоб він не бився. Тому, якщо все в маслі, можете розслабитись. Die Nase voll haben. Буквально мати ніс повний. Сенс – бути ситим по горло. У сезон алергії цей вираз може бути цілком буквальним. Hals- und Beinbruch. Буквально перелом шиї та ноги. Сенс – ні пуху, ні пера. Це їхній дивний спосіб побажати удачі. Тож, якщо перед іспитом вам скажуть «не лякайтеся». Ну що ж, німецька мова як Kindersurprise. Всередині завжди сюрприз, і часто він смішний. Вивчайте фрази, смійтеся й використовуйте її правильно. І тоді навіть найсуворіший бюргер усміхнеться.
Якщо якась фраза викликала ефект помідорів на очах, пишіть, допоможу відкрити очі. Але пам'ятайте, головне правило мовного виживання – Don't push the horses. До зустрічі та нових відео!